Всім привіт, з вами знову головний інженер Славко, і сьогодні я вирішив, ну так як поки збираю інформацію та побажання для тестування, сьогодні я вирішив спробувати перемазати в цій штуці термопасту. Ось, бо з, з тих оглядів, що я бачу, там, скоріш за все, намазано так собі, паршивенько. О, і плюс після перемазки ніби там кілька градусів е, скидає по температурі процесора. Ну і мені дуже цікаво, що ж там всередині і як воно це все там виглядає. Тому на свій страх і ризик я сьогодні вирішив спробувати зробити цю операцію. Ось у нас тут е, чотири гвинти тримають нижню кришку. Ось також вони тримають гумові м, ніжки, кілечки такі ніжки. Навіть можна отак. О. Їх бажано не втрачати, бо, бо потім буде так собі. Так. Гвинти замінити не проблема буде, а ось ніжки, думаю, буде проблематично. Ну і для того, щоб зняти цю кришку задню, можна один із гвинтиків вкрутити, я так розумію, це дві різьби для прикручування кудись, типу до якоїсь пластинки, там і вішати на веса кріплення до монітора. Вкручуємо гвинтик і за один гвинтик дістаємо. Кришка у нас пластикова, нічого особливого. Під нею ми бачимо S S D накопичувач, я вже купив, встановив Transcend, модель чотириста тридцять ес, це SATA три із D RAM кешем. Ось дорога штука в порівнянні із звичайними там двадцять два вісімдесят чи SATA дисками. Ось, але треба було купити. Витягаємо наш накопичувач. І тепер ми бачимо, що тримається це все на стійках. Е, стійки ці викручуються, до речі. Ось в мене викрутка така, набір є викруток з такими бітами. І ось я поміряв вчора, оця е, штука, яка тримає е, біти, якраз без проблем підходить для викручування цих стійок. Правда? Ага. Тут не влазить. Зараз в мене ще десь був один набір.
Так. Знайшов я, значить, набір. Я думаю, ви бачили, знаєте такі набори. Ось. В принципі, підходить, але малувато цього, е, щоб захопити. Так. Ну, зараз ці дві ми знімемо стійки. Ой, щось мені підказує, що дарма це роблю, але цікавість. Так, ну, по ідеї все. І тут все. Угу. Є. І. О! Ось так навіть знялася кришечка. Тут треба дуже обережно, бо тут бачимо антенки Wi-Fi, Bluetooth. І наша платка. Йой. Для чого я це роблю, не знаю. Але дуже цікаво. Так, добре, я ж тебе вже відкрутив. І тебе вже відкрутив. Так. Угу. Так, ну що ж тоді.
Так. А, зачекайте. Мені, в принципі, більше і не треба. Це я туплю. туплю. Значить, якось би цю кришку. Мені більше й не треба, мені треба було лише цю кришку зняти. А як там всередині воно виглядає, то вже таке. Так, тут е, вентилятор тримається на трьох гвинтах. Бачимо ноутбучний вентиляторчик маленький. Він до п'яти з лишнім тисяч обертів крутиться. Оп, обережненько від'єднуємо. І бачимо нашу маленьку теплу трубку і жменьку е, цих реберець. Чотири гвинти. Так, і будемо їх е, хрест-нахрест відкручувати. Так як там кристал голий. Так, треба бути дуже обережним. Та. Так. Ого. Ну, намазюкали непогано так китайчики. Ой-ой. Так. М-м- Ось в мене була серветочка.
Чисто теоретично, так як ця пластинка, схоже, нікельована, можна було б і використати рідкий метал. Ось, але перше, в мене його немає. Друге, я не вмію його використовувати. І третє, можна без спеціального цього обмежувача, там з пінки чи з гуми, метал може по, по, покотитися, потрапити на материнську плату цю малесеньку. І буде, якщо не біг бадабум, то буде просто неробочий П К. Так, що в мене тут? Тихо. Так. І ми бачимо з вами наш маленький комбайн. Більший чіп — це процесор, менший чіп — це чіпсет наш. Ну, зазвичай так іде. Так, наносити я буду, у мене є крутецька термопаста від Deepcool. Ось така. Де вона? Ось стара, але крута. Я вже багато де використовував, мені подобається. Так, наносимо такі дві маленькі штучки. Так, і тепер дуже обережненько. Так, прикладаємо наш радіатор. Трошечки його ворухаємо, щоб розтиснути термопасту. Так, і починаємо наживлювати гвинтики. Так. Так само, як і знімали, навхрест. Ай, ну що ти? Не магнітиться викрутка. Так, наживлюємо.
Є. І останній є. Все, і тепер потрошку дотягуємо навхрест. Так, є. Для чого навхрест? Тому що якщо піде перекіс цієї розподільної пластинки, то є певна ймовірність сколоти кристал процесору або того ж самого чіпсету. Тому в ноутбуках чи буде, де є відкритий кристал і охолодження вдягається прямо на відкритий кристал, потрібно, зазвичай там нумерують порядок з розбору розбору. Ось, але якщо нумерації немає, то хрест-навхрест знімати, відкручувати всі гвинти. І так само хрест-нахрест їх закручувати. Ось. В принципі, все. Тепер залишилось спробувати зібрати цю штуку докупи, якщо вийде. Так, ну, ніби тримається. І з того огляду, що я бачив, у нас виходить, тут іде дві платки. А, і вони через такі стійки зібрані. І перехід між платками тут виконаний у вигляді е, шлейфів, ну, як в ноутбуках там чи в телефонах. І в, в теоретично мало, мало викрутитись оці чотири стійки, знятися ось ця е, пластинка, коротше, вайфайчик, ось, і знятися платка. І потім викрутити ще чотири стійки, які тримають е, другу платку до цієї кришки. Але в мене вийшло, як вийшло, тому збираємо назад нашу страшну штуку. Ось.
Так, ну і давайте зараз відразу перевірю, чи пережила, пережив цей міні-комп'ютер мої криві лапки. Так, для цього мені треба. Так, зараз. А, па-па-пам. Оп. Так, тепер. Тепер під'єднуємо наш H D M I. Тепер би знайти блок живлення. Так, підкинемо. Оп. А, та й все. Зараз подивимось, чи буде у нас картиночка. Надіюсь, буде. О, картинка є. Так. Як бачимо, я вже деяку підготовку до тестування зробив. Встановив деякі ігри, тести, бенчмарки. Ось три D Mark я поставив, там багато є цікавих тестів для слабких систем. FurMark, ну він таке, я не знаю, не... А, я з FurMark став подивитись на споживання. Half-Life два, Mad Max, танки та й таке. Ось. В принципі, штука працює. Я ще закінчую з її, ну, закінчую поки з її знайомством. Паралельно збираю ваші запити на тестування. Ось. Ну і найближчим часом, думаю, зможу провести повноцінний тест. Довгий, нудний, як завжди. І покажу вам далі наступне відео. Що ж, на цьому наша епопея з заміною пасти поки що закінчується. Е, дало це щось чи ні, це я вже в наступному відео розкажу. Ось, а на даний момент дякую всім за увагу. Також нагадую про потребу підтримки Сил оборони нашої країни. Ось, зробити це можна, е- задонативши на них, на ті, наприклад, на ті збори, посилання, які я залишу в описі до відео. Якщо вам не подобаються ті збори, можете підтримати будь-які інші збори, які вам подобаються. Це особливої ролі не грає. Головне — це підтримка Сил оборони України. Ось, а там Чекайте наступне відео із детальним оглядом та тестуванням цього крутого мікромонстра. А так, на цьому все. Всім дуже дякую за увагу і до наступного огляду.